Усім привіт! Мене звати Березовська Марина, я персональний стиліст та fashion-influencer, і сьогодні знімаю інтерв'ю зі своєю коліжанкою Тіною Сізоновою. Хто ти така? Ти хто?
Ой, я ще сама, я з психоаналітиком над цим працюю. Всім привіт! Мене звати Тіна Сізонова, я фешн-блогерка та стилістка. Я займаюся комерційною і некомерційною діяльністю. <laughs> Некомерційна – це коли я роблю пости і фотозйомки для душі, тобто для себе, а комерційна – коли я працюю з брендами.
Звідки ти, де народилась? Трошки мені здається, що ти не українка.
Да.
Є якесь таке коріння.
Є. Я народилася в місті Тбілісі, це в Грузії, столиця. І коли мені було три роки, ми переїхали в Україну. Це було в дев'яносто першому, коли почалися е, вторгнення Росії на територію Грузії. От, е, мій батько зрозумів, що вони, скажімо так, взялися за нашу країну, як зараз за Україну, да? І ми переїхали. Йому тут подобалось дуже, тому ми тут осіли, і з трьох років я проживаю в Україні, знаю українську мову, навчалася в українській школі
А в якому інституті ти навчалась?
Тараса Шевченка. Перейшла на заочний факультет, бо хотіла працювати ну, спершу в прокуратурі, а потім я перекваліфікувалася, вибрала нотаріат. І працювала помічника, помічником нотаріуса.
Як почався твій шлях стиліста? Згадаєш зараз чи вже ні?
Згадаю, згадаю. Я просто п'ю магній бецинк, тому можу все згадати.
Клас, мені теж треба, тому що я забуваю все.
Це, ой, це, це просто, це просто база, це основа. А як я докатилася до такого життя, да? Ти це хотіла спитати. Все ж йшло дуже добре, да? Прокуратура, нотаріат, а тут бах.
Що, який стиль, що це? Звідки це?
Чесно кажучи, всьому винні оці інтернети.
О, з цього все.
Да, з цього все і почалося.
Інстаграм, це все.
Ні, тоді не було, уяви, тоді не було Інстаграму, тоді було дуже легко себе, е, знаєш, монетизувати, просувати себе.
А, не було.
Не було цих всіх алгоритмів, які зараз заважають нам жити. Все було дуже органічно, от стовідсоткова органіка.
Тобто з якого року ти почала?
А, ну, це було вже майже десять років тому. А, да, да.
Майже десять.
Як це відбувалося? Я сиділа на роботі, ну, наприклад, в мене обідня перерва, я дуже часто а, брала їжу з собою, бо я не мала банально часу кудись вибігти, там пообідати, і доводилося викручуватись. Плюс з моїм тодішнім ритмом харчування це дуже жорстоке П П.
І сувора дієта, е, більшість закладів мені банально не підходили. І мені простіше було зробити собі там легкий healthy обід і посидіти і поїсти. Ну, я отак от, знаєш, от, убери руку від, <laughs> від обличчя. Я сиділа біля ноуту і дивилася різні модні ресурси, і серед них був, були е, такі ще тоді е, популярні сайти, зараз їх вже і не існує. От, е, я дивилася, і там були тоді ще ця К'яра Феррані, вони на Блогспоті, це платформа від Гугла, е, робили собі різні блоги, блоги друковані, і туди викладали свої фото зі стрітстайлу. Просто дівчинка вдягалася, не було як зараз, знаєш, там суперлокація, просто де хочеш, пофіг, проти світла, все засвітлене. Дуже easy до цього відносились, весь акцент був на тому, що на тобі вдягнено. От, тобто люди не оцінювали настільки прискіпливо.
Як зараз все повинно бути ідеально.
Да, зараз все має бути ідеально, не, не має бути жодної плямки на стіні вулиці.
Так, так, так.
Да, да, має бути, як мені е, говорили, що нам треба знайти в Києві, ну от зараз е, з останніх рефів, Монако. Ну просто що? <laughs> Де я в Києві можу знайти Монако? От, і, ну, тобто Київ краще, ніж Монако, навіщо нам це Монако? У нас тут і так все прекрасно.
Ну так.
От. І доводилося, да, зараз доводиться, а тоді ні, все було простіше. І я так подивилася на це, подивилася, мене це надихнуло. Дуже подобалося. Я подружкам розповідала, вони кажуть: Тіна, ну чого ти таке не зробиш? Ну в Києві теж дуже багато красивих локацій, в принципі, ти можеш е, піти там на вулиці, познімати так само вздовж машин, у нас так само всюди все запарковано, як, як в Мілані.
Так, так, так.
Ти можеш це зробити. Я почала фоткати потроху-потроху, і уявляєш, буквально там три-чотири місяці, і я монетизувала блог. І тоді це було прямо таке ноу-хау, всім було це так цікаво. Ми прямо робили фотосесії, фоткали там, типу, повний зріз, портрет, деталі. Ну, в принципі, як зараз в Інстаграмі.
Так, як зараз, так, так.
Потім з'явився Інстаграм, почали з блогу туди закидувати, просто щоб трафік нагнати на блог, зрозуміла? Не на Інстаграм-аккаунт, він то був просто інформаційним ресурсом.
І на інста... Так.
Як він, в принципі, і задумувався, по суті, це була платформа, де люди діляться тим, що вони їдять, да? Типу їжу фоткали.
Так, так, взагалі-то спочатку так.
Так, так і було. Просто листочки, ноги, селфі, там просто все супер лайтове, не було ніяких програм по обробці.
Так, так.
От ти навіть не міг, спочатку навіть не було функції, щоб загрузити своє фото якесь. Можна було тільки через камеру. І чи так от воно форсилося. В мене там був великий перший клієнт, здається, це чи ел джі, чи Samsung, я не пам'ятаю. Так, це був смартфон, вони просили його показати аля в стилі мій е, день як там модниці з цим телефоном. З'явився момент, що треба Інстаграм вести ще й красиво, е, а естетик. <laughs> Ну, естетик, але мені дуже смішно, коли кажуть естетик. От, <laughs> все мало бути так, все мало бути ідеально, ти мала бути, виглядати краще, ніж ти є в реальному житті.
Куча фотошопу.
Дуже багато. Зараз, наприклад, взагалі, знаєш, я там бачу фотографії, дівчата просто фейсапом цим користуються, інше обличчя, ну, да, можна собі різні макіяжі робити.
Дуже багато. Є.
Ну, з іншого боку, якщо говорити про бізнес, да, типу, там тобі треба щось продати, то ти можеш зекономити навіть на моделі, да, з цим фейсапом, одну дівчину пофоткати і накинути їй різні обличчя. З цієї точки зору це окей. Але ми ж живемо в епоху прийняття себе, тому це вже не окей. Але поки це користується попитом. Ну і все, я так далі почала ходити на покази мод. Тоді ще був Mercedes-Benz Kyiv Fashion Days. Дар'я Шаповалова була його засновницею своїм тоді ще чоловіком. От, потім я долучилася до Ukrainian Fashion Week. Тоді ще, пам'ятаю, багато модних порталів тільки починали свої кар'єри. Це Best in U A, Orest, вони тільки-тільки починали розкручуватися. І це було дуже цікаво бачити, як ці люди буквально ростуть на твоїх очах, вони в плані кар'єри, вони змінюються. І зараз я, наприклад, знаю людей, з якими знайома з того моменту, і недавно їхала така і задумалась, це вже понад десять років я майже там в тиждень раз <laughs> бачу цих людей, і вони реально мені стають вже як сім'я. Навіть ті, ті, з якими в тебе, знаєш, не складалися на початку якісь кльові відносини, потім ви, знаєш, взяли це роками, ви, ви, ви стали єдиним цілим, ви знаєш, типу, тепер ти часть корабля, да? То ви, типу, стали одним цілим, і така думаєш, ну, ну воно ж кровінушка мені, ну як я можу не любити цю людину? І ця людина так само до тебе, просто <laughs> примелькалися.
Ну так, ну ти вже постійно бачиш, бачиш.
Це типу, да, як родич, якого ти хочеш, не хочеш, але маєш любити. Ой, ну це жарти, але дуже круто. От, наприклад, в мене є друг Роман Тимофіїв, то він, Тимофєєв, правильно, то він починав стажером взагалі, а потім став редактором журналу «Ель».
Ти його пам'ятаєш ще з...
Зараз він часто... Так, так, він постійно підходив до мене, він набагато молодший, <laughs> і він тоді займався невеличким ейджизмом. Він підходив і говорив: Тіна, я на твоїх фотографіях виріс. <laughs> Зараз би він в епоху політкоректності такого б не сказав.
А тоді він таке собі дозволяв, приказник. Але він дуже милий і хороший, тому я йому все теж пробачала. <laughs> От. І це було дуже круто. І зараз він частина Ukrainian Fashion Week команди теж.
І в нього ще, в нього ще канал по, по як, жирним шрифтом.
Так, дуже Жиши, да, да, Жиши, жирним шрифтом.
Да.
Дуже популярний, класний канал, він молодець. Це надзвичайно інформативно, це от якісна журналістика, до якої ми маємо тяготіти.
Так.
Ну, тобто, дуже він молодець.
Згодна, дуже класно.
От я пишаюсь, в мене такі друзі пишаються. Фотографи, стилісти, дехто вже дизайнери брендів. От ми поїдемо до Мирослави ж далі.
Так.
Вона теж починала, я дивилася, думаю, під час повномасштабного вторгнення починати свій бізнес, ну це потрібно бути настільки сміливою, настільки е, відданою і готовою прям працювати е, втричі потужніше, нехай як це слово звучить <laughs> зараз, але треба втричі потужніше працювати, бо, як то кажуть, якщо ти українець, ти не маєш часу на відпочинок.
Більше, так, так.
Ти не маєш права, да, на відпочинок. От, е, тобто я дивлюся, і всі вони змінюються, у кожного різні іпостасі, в мене в тому числі, що я тільки <laughs> не робила. От, е, насправді це дуже круто. Я от пишаюся своїм оточенням, дуже щаслива бути частиною цієї, цього великого фешн-механізму.
А розкажи про свої найяскравіші робочі кейси.
Запам'ятався мені е, Інтертоп.
Угу.
Вони одні з найпрогресивніших. Вони перші почали ще тоді на social media маркетинг е, дивитись, бо бренди до блогінгу відносились не дуже з довірою, ніхто не вірив, що це може щось принести. А зараз це одна із складових маркетинг-стратегій кожного бренду. І тоді от я з Інтертопом працювала і зараз працюю, дуже поважаю, люблю. І вони мені запам'яталися як одні з тих, хто повірив. Adidas, теж це міжнародна компанія. Я навіть працювала з ОККО, А З С, да, да, в них тоді ще з'являлися оці от фуд-історії, різні кав'ярні, кафетерії на території заправки.
О.
Це ще до ери Сокару. От. Далі, хто в мене ще такий? Автомобільні бренди, Lexus, з ними працювала, дуже гарний кейс маю. Pandora, ювелірні прикраси, Заріна наша теж працювала. Зараз з Маздою працюю, роблю для них проєкт. З Джибаром працювала, тоді ще Майлук був. Була однією з облич Герлен у нас в Україні. Вони промотували парфум La Robe Noire Petite, маленька, маленька чорна сукня. От, і я знімалася. Живанши робила колаборацію.
Е, з Брокард працювала і працюю. Ну, з багатьма і досі працюю. The Body Shop, е, косметичний бренд, MAC Cosmetics, Estee Lauder Group, от, е, Calzedonia, Intimissimi.
Угу.
Е, Це були різні конгломерати як, ну, світових брендів, чим я дуже пишаюся. І також дуже багато серед них українських брендів, о, ем, які зараз вже стали такими, знаєш, дуже популярними, в них вже мережі цілі.
Український, так.
Я дуже цим пишаюся, що мені е, пощастило з ними працювати. Я дуже багато постила, я дуже багато знімала. І в холод, і мене ніщо не зупиняло. Е, Я тоді була молодша, і ноги в мене так швидко не замерзали, як зараз. От, і да, так, так, мої кістки витримували більше мінусу.
Ну що, роки йдуть.
Хоча морози були суворіші. Е, І підігріву, знаєш, сидіння в мене тоді не було, але це мене не зупиняло.
Так, раніше так.
Ось, е, то я заходила іноді, знаєш, е, коли фотографувалася десь на Зіньковецькій, то я могла тоді ще Bloody Boutique Dior <laughs> був відкритий, то я могла спокійно туди зайти, погрітись, перевдягнутися і вийти. Вони так на мене всі дивилися. Мені було все одно. Для мене це був такий самий магазин, як і Сільпо, от чесно. Я не розумію цього, знаєш, страху е, зайти. Страшно, має бути, знаєш, це церкву без хустки зайти, а туди можна <laughs> заходити.
До речі, так, е, насправді, от я коли навчалася, то були зі мною дівчата, які от нам казали, прям ідіть, ідіть в магазини, там люкс-сегменту, да, там прям зайдіть, там подивіться, подивіться, але вони всі боялися. Я говорю, пішли зі мною, ну, підйому зі мною, я вас проведу, я не знаю. Ну, от я не розумію, чому...
Це така, знаєш, з щитом і мечем, да, йшла, отак от робила, знаєш, як це мачете в джунглях ідеш, отак от рубиш чагарники, то ти так скушувала голови цих от манірних консультантів.
Да, да, да. Ну так, ну як, якось так було, але...
Ну, ти знаєш, не будемо всіх під одну цю...
Ні, не будемо.
Дуже багато є дуже милих дівчат, вони підходять, особливо зараз, коли в них впали продажі, <laughs> їм доводиться бути милими.
Звичайно. Хі-хі-хі-хі.
От, але що поробиш? Ну, по суті, в Європі і в Америці продавці теж, вони милі через гроші, а не тому, що вони тебе дуже люблять. Знаєш, за деньги, да. От, <laughs> вони готові за гроші на все. А ну, у нас більш такі, знаєш, люди відверті, бо вони вільні, вони мають право тебе не любити.
Мені здається, ти була ще, ще на тижнях моди за кордоном, так?
Ні, я не їздила.
Не їздила? Я чомусь думала, що ти в Мілані.
Ні. Ні, я ні разу.
Ладно, тоді це виріжемо.
А, а, ні, не вирізай, чому? Я, я, я наконець-то вискажусь.
А. Да, <laughs> наконец.
Е, ні, я, це дуже круто, це дуже класний кейс, і я бачу, що і ти їздила, це дуже класно. Але я не знаю, звідки ви берете стільки сил на оцю дорогу. От чесно, от сама дорога. Я як е, подумаю, скільки мені <laughs> валіз треба буде піднімати.
Ото да.
Е, ну, розумієш, не, не існує стільки мазі від ревматизму, щоб потім мені допомогти. Це просто, я коли бачу, от дівчата, які е, в місяць декілька разів подорожують. Як ви це робите? Ви, ви кіборги, чесно. Для мене це, для мене колись поїхати в Бориспіль, це було, о, Боже мій, ні, чому? Вам чай з сахаром чи моїми сльозами? Я просто була в шоці. А зараз, як уявлю цю всю дорогу, от скільки в тебе зайняла дорога?
Ну, д- д- е, по-різному займає дорогу, дивлячись, як їхати.
Окей, без снодійного.
Останній раз, <laughs> останній раз, коли я їхала е, в Скандинавію, я їхала, ну, по- виходить, е, су- сутки десь.
<laughs> Да. Добу цілу? О Боже.
Так. Я сіла, ми сіли ввечері на потяг, на один, потім пересіли на інший, і потім літак.
А потім сіли в каное і поплили. Ну, от, от через це, розумієш, от мене оця от дорога, да, я, я не готова до цього.
Типу того. Ну і плюс ці, ці- ці чемодани, звісно.
Ну, для мене це, та це якийсь жах. От, і я, от я просто лінива, і все. Але б я дуже хотіла покрутитися на стріт-стайлі. Мені здається, це дуже круто.
Да.
Мабуть, ти якось так наповнюєшся цією атмосферою.
Так, це дуже. А як тобі останній, до речі, е, повернувся ж Fashion Week е, Ukrainian?
Ой, у нас е, просто супер. Я е, на таксі за десять хвилин доїхала.
<laughs> Потім поїхала, перевдягнулася, якщо треба.
Потім пішла, смачно поїла, бо я ж в Україні, бо я в Києві, тут всюди смачно.
Ну так.
Я поїла, е, і потім знову перевдягнулася в машині і пішла на наступний показ. От. Мені дуже сподобалось, погода була неймовірна, покази були неймовірні, атмосфера була, знаєш, такою, типу, Ukrainian Fashion Week, е, возрождення легенди, знаєш, як типу у Бетмена, тільки в нас от...
Так. Так.
Да, було дуже класно, мені дуже сподобалось. У мене була акредитація як преси, плюс покази, то я в медіаспейсі собі сиділа, там кава, чай, Wi-Fi, сиди собі, розважайся, насолоджуйся, пиши, фоткай. Дуже кльово. Плюс зустріла всіх дівчат, знайомих дизайнерів, декого підтримала на корнерах. Там мої партнери також там ювелірний дім «Сова».
Так.
От я в них теж була на корнері, вони дуже класну ідею з оцим моушеном придумали.
Так, так, дуже прикольно.
А, але ти знаєш, я цей моушен пробувала десь сім років тому. Це дуже кльова тема. Я така рада, я тоді інакше виглядала.
А теж в Україні, так?
Да, да. Я, так, я тоді була інакше вдягнена, і коли мені зробили той моушен, думаю, блін, я б от, я б трошки інакше вдягнулася. І цього разу, знаєш, завдяки е, сові, то я собі переробила це відео і нарешті отримала те, яке хотіла.
<laughs> Дуже гаряча.
Я роблю фоточку.
Цей контент.
Контент. Все, я створила. Поставте, будь ласка, лайки моїй прекрасній Марині і її чудовому каналу, який інформативний. І зараз він в тебе зароджується, правильно? Тому нам дуже необхідна одне одному підтримка, і це буде супер-супер мило з вашого боку.
Ставте лайки, пишіть коментарі, і за найкращий коментар ви отримаєте подаруночок.
Тут красиво, правда?
Дуже, да.
Зважаючи на те, що жодна зустріч подруг не обходиться без невеличкого шопінгу.
Ми прийшли в шоурум українського бренду.
Так, це шоурум моєї приятельки, хорошої подруги, дизайнера Мирослави. І її бренд називається Мері Страс.
Подивимось її колекцію.
Так, ми хотіли так подивитися її колекцію нову, це осінь-зима. В цьому сезоні у нас класична осінь. Це в нас, звичайно, чорні кольори, це шкіра, екошкіра. От, це винні кольори, це шоколадні кольори в тренді, фактури це в нас може бути, наприклад, прозора сіточка і закінчується там стовідсотковим, стовідсотковою вовною. От, також може це бути меринос чи інші види теплих тканин. От, тому що зима в нас така прохолодна, люта і прохолодна зима.
Так.
От, і не будемо забувати, що ж в моді жіночність, корсети, наприклад, вони нікуди не йдуть. Зараз ми підкреслюємо теж талію, фігуру, це в нас окей. При тому, що ми можемо не забувати про комфорт.
Вау, які брюки.
Так, дуже круті штани, мені дуже сподобались.
Мені здається, дуже-дуже актуальні зараз.
Так, дуже різні вирізи, різні фактури, поєднання. В неї дуже класні корсети.
Угу.
Бачиш, тут з такими подушечками, щоб створити оці силуетні історії.
Так.
Оця спідниця в мене є, вона дуже класна.
Ікс-силует. Вау. Угу.
От. А ось цим боді можна носити.
Угу.
Ну, це класика, клітиночка, принц Уельський, так, так звана, або е, е, собачий зуб, або гусяча лапка.
I like.
Його називають абсолютно по-різному.
Мені дуже подобається.
Ось, бач, щоб все було захищено, щоб можна було лоу-кік робити. <laughs> А, ось ще боді такі в неї, спідниця, шорти, з таким от елементом.
Вау, яке ж... Це дуже прикольні шорти.
Да, да, да. А, і ось ця знаменита вже куртка, вона просто неймовірна, вона мені капець як подобається. Обожнюю. І в неї е, завжди е, дуже виділена лінія плеча, тут є підплічники, тобто такий маскулінний, так, образ, такий power woman.
Маскулін. Mm.
Такий костюм офігезний з шортами.
Ой, шорти такі. Я б такі б сама носила.
Так, це прекрасно, в неї дуже гарні речі, мені дуже подобається.
Дуже гарні.
Асиметричні спідниці, тут, бачиш, такий пікантний вирізи, тема з вирізами, вона ще актуальна.
Так, теж.
От, ну, шорти шкіряні, це е, Мирослава дуже любить, як і я, бренд Сен Лоран.
<laughs> Ти по її сумці помітила, да.
Я теж. Так.
Вона дуже його любить, і в неї дуже багато омажу в бік Сен-Лорану, тобто вона надихається е, творчістю Д Н К-кодом дизайнера, те, що там шкіра, мікрошорти, вирізи, сексуальність, жіночність і е, насичені темні кольори, чорний особливо, там винний, шоколадний, сірий.
Так. О, це теж така дуже класна сукня.
Так, це е, з біфлексу сукня, здається, з додаванням віскози.
Мені здається, вона так гарна по фігурі.
Так, так, біфлекс, він ж і дуже прикольно ось ці от е, короткі рукави, то воно таке, знаєш, трошки м, кежуалить сукню, не робить її овердрес, супернарядною там і все таке.
Мгм.
Ну і шоколад знову, бачиш. Зараз навіть така, знаєш, демюр, зараз популярне слово було, а, дуже скромним бути модно.
Так, так.
Тобто ти наче так, знаєш, вдягнена а-ля в тебе джемпер, якісь брюки, і це може бути лофери, але все це дуже гарної якості, щоб воно виглядало, що начебто ти інвестувала в свій гардероб, а не купила там річ, яку ти там сезон поносиш і з нею розпрощаєшся. Єдиний мінус у е, речей стовідсоткової вовни – це за нею треба прям доглядати постійно, там, е, ці от катишки, да, прибирати.
Так. Катишки. Так.
От, але це, ну, природній процес, який відбувається з такими речима, тому нічого в цьому, я думаю, нема такого, що соромитись. Та й, в принципі, зараз нічого не треба соромитись.
Так, зараз взагалі це тренд на а, англійська така недбаль.
А, божевільна, да, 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 да.
<laughs> То можна взагалі встала так на голові, що попало.
English woman. Да, да, це дуже кльово. Це, типу, знаєш, як Кейт Вінслет, в такому е, Кіра Найтлі, отакий от стиль, або, знаєш, можна піти ще далі.
Так, так.
Е, то теж може бути Хелена Бонем Картер, яка взагалі, е, мені здається, така е, надихнулася Вів'єн Вествуд. І вона дуже Так, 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 це, це просто.
А ще щоденник Бріджит Джонс, як зараз просто це топ.
Але мені здається, знаєш, е, зараз в тренді бути, в принципі, собою, проявляти свою особистість, те, що тобі подобається. От, якщо, наприклад, е, ну, як інфлюенсер, я скажу такий момент, що іноді бувають такі тренди, які, наприклад, мені особисто не пасують. Вони просто не в моєму смаку, вони мені не окей, то я можу дуже спокійно їх не юзати. Е, І в цьому немає нічого поганого, бо я бачу, що багато дівчат, знаєш, типу, якщо воно трендове, то я обов'язково, да, маю це вдягнути, обов'язково маю це вигуляти.
Сто відсотків. То треба обов'язково, так.
Ні-ні-ні, для цього існують е, так, е, там, кампейни, каталоги, моделі, які це роблять.
Треба бути собою.
А це робиться для того, щоб ти могла обрати, що тобі близько, що тобі не близько, що тобі до душі, що ні. Скіні джинси повертаються, ну, їх там намагаються повернути, але мені здається, що це вийде так само, як і з заниженою посадкою.
Мгм.
Пам'ятаєш, коли сказали, що вона повернеться, всі такі: ні, ні. А зараз всі носять, Міу Міу зробили з людьми все, що захотіли.
Так, всі.
От всі носять спідниці на низькій посадці.
Також, як і про капрі, всі фукали, як то кажуть, <laughs> скажімо звичайними словами, але все одно.
Так. Ну, капрі, е, до речі, це ж е, с- найтрендовіше поєднання було. Це капрі, е, приталений е, піджак е, і, е, по суті, лофери.
Так.
Е, Це аля як е, у Керрі Бредшоу, пам'ятаєш, був такий образ.
Так, так, так.
Е, І коли капрі повернулися, то всі м, з- ну, згадали її такий iconic look. Тобто, ну, просто е, Керрі така м, ексцентрична, і з- завжди в неї такі образи. І, по суті, вони всі потроху повертаються. Все, що... І оця от кепка, пам'ятаєте, е, яка з цих е, гострі кашкети з серіалу, то вона вже Peaky Blinders, да?
Так.
Вона повертається, і зараз багато хто її надягає для своїх образів. Ну, мені вона трошки не підходить, бо я е, якось не знаю, я все неорганічно мені почуваю, а коли її вдягнути типу задом наперед, е, як Семюел Джексон, пам'ятаєш, це Кенгл в нього, да?
Так.
Я правильно називаю? От, е, то в мене така, я її ще два сезони тому придбала, і вони тоді були по смішним цінам, тому що не були типу трендом. А зараз вона втричі дорожча. Я, я просто дивлюсь на це. Це як з кросівками Onitsuka Tiger, Мехіко. Ці.
Є.
Е, Вони нікому не були цікаві, поки не стали знову трендовими, і все. Вони всюди sold out, їх неможливо було знайти. Так само, як і Самба, Adidas, теж неможливо було знайти.
Так.
От, е, а поки от вона не, не вистрілила настільки масштабно, то я її взяла, носила, моднічала. Звичайно, <laughs> з мене багато, знаєте, друзі просто кепкують по-доброму, типу, але все одно це аб'юз.
<laughs>
<laughs> Шеймінг, fashion shaming.
Дуже дякую тобі за таку відверту і класну розмову.
Дякую тобі, що запросила. Дуже була рада.
А ви не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, і за найкращий коментар ви отримаєте подаруночок.